Слава Україні! Процес помаленьку йде, Ванюка сіє. Я перед тим, як сіяти, його заскородив. Ну, земля, хлопці, сама бачите, як цілина. Але нічого, не руками, зараз тракторцями раз-два заскородиться і буде фест. На таку землю я більш як нею задоволений. Тею сівалочкою. Хлопці, тут цілина була. Років з десять воно не оране було. Виорав, передіскував у вас сліди. Ну що вона не лізе, ну то самі розумієте, яка то земля. Але сіє гарно. Зараз прискородиться. То, як, мовляв, кажете, ви не руками. Паню, та то не руками. Вон помаленьку та й буде, буде діло. Я вперед йду, прискороджую зараз своїм, воно дракончик стоїть той мій. А оньок буде помаленьку з Божою допомогою і засій. То там дощі передають. Гарно сіє. Барабани я відкрутив на всю. Вон, бачите, як гарно. Ну, то що правда, я під своїм би її йшов, бо мені і легко, але я її не можу підняти на розворотах. Якби тако худобі десь мішанку якусь, то запросто. Я б її не піднімав, пішов, пішов. Ну добре, хлопці, давайте. Ну так має бути. З Божою допомогою робота кипить помаленьку, медленно, но уверенно. Як то, мовляв, то не руками сіяти. І хто там казав, що там треба на ню дуже сильно землю вирублену, то я би і не сказав, що вона тут вирублена так сильно, тут диви, яка ковтуняки. То я йду прискорожую. Та вона зверху там присіває зараз. Бо саме бачите, бачите, які що. Ну нічого, зараз бурункятами ще пройду, прискородим. Там дасть Бог душі передають, дощ приб'є, та й щось прийметься. А то я раніше руками такі площі сіяв, мав здоров'я, то я вам скажу, хто сіяв, то той знає, що то таке мотиляти руками цілий день. Ну там сотих п'ятдесят шістдесят, то є що мотиляти. А так шипить.
У мене ще є вдома три райборонки таких маленьких, такі, як я ото спородив сади, трави. Зроблю, на- як чоловік казав, забув, як звати його там, вибачаюся. Зроблю навіску на ню, щоб не ланцюг ото согнувся по колхозному. Рамочку і будемо сіяти. Теплі ті бурінці, райборонки на нього і буде люкс. Так що можна працювати такими сівалочками, воно, як кажеться, делікатне, попідварував, поукріплював. А з тими сошниками, хлопці, я махався, махався, я ще й сьогодні махався з ними. І згадав, і згадав я, що я сварщик аж четвертого розряду, взяв, приварив їх кибені матері. І тоді в мене вийшло по двадцять сантиметрів, двадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, і всі стали на передню план. Коротше, намертво зробив.